Доброго дня підписчикам. Слава Україні, слава ЗСУ. Хочу розказати вам про дискову борону таурус 2.1. Ми її купили в тому році. Вона рік відпрацювала. Були одні нюанси. Чи давайте почну з хорошого. Ніхто її не мазав. Открутили, смазочка, все було, все там чотенько. Рік відпрацювали, прошприцювали і поставили. Ніде не тріснуло, ніде не зігнулося, все чітко. Все воно в новому состоянии. Гектар, може, вона до 100 задіскувала, тільки красочка вона облізла. Була у нас одна проблема, тепер із проблем. Проблема як? Ну, завод її дуже швидко вирішив. Ми созвонилися з відділом і все нам поміняли. У нас стояли отакі дуги, дуги катка. Вони були длінші, сантиметрів на 50. І каток дуже далеко стояв, і він погано працював. Він як в воздухі літає. Завод нам вирішив поміняти ці дуги безкоштовно. Я їх поставив, але ще не робив. Все підійшло, все чотенько, ніде нічого не перероблювалося, все ось стало на те місце, де й це підтягнулося, стало. Зараз підтряхне, поїдемо щось дискувати, то скажу, як вона зараз працює. Ото каток стояв аж тут. Десь сантиметрів на 50 чи наскільки далі. Прямо ось я його ближче підтягнув, він стояв впритик до колеса, а зараз він став ближче до цього. Задні диски будуть бросати прямо на каток. Каток должен бити цю грудку і все. Попробуємо ще так. Так питань не було. Ні по підшипниках, ні по чому. Поки довольні, а там будемо дивитися. Совітую всім. Трактор тягав і МТЗ 1025. Дякую за увагу.